Доброго вечора.
Только перегружай на это.
Добрий вечір.
Зараз я вас почую, коли вдягну вухо. І ще раз доброго вечора.
Говорю, вы коридор последний, и там перегружай.
Доброго вечора, кажу.
Ви на які теми спілкуєтесь?
Та просто спілкуюся. Знаю, як справи у людей.
А я людям про них розказую. Хочете, я про вас дещо розкажу?
Так, давай, кажіть.
Давайте я розкажу про ваші стосунки з якоюсь дівчиною з вашого життя.
Давайте.
Он нашли.
Дивіться, ніякого відношення до астрології, нумерології, до гадання я не маю. Я фізик і матеріаліст. Тому тут тільки фізика і математика. Називайте число, місяць, рік народження свій і якоїсь дівчини з вашого життя.
Так.
Перша чоловіча дата, друга жіноча. Уважно слухаю.
Скажи, я
Та ти в очередь там вставай.
на забор.
23.
Ух ти. Ой. Але все рівно це не ваша принцеса.
Живой мой.
Дивіться, спілкуватись з нею некомфортно.
Угу.
Ви любите, щоб було так саме, як ви скажете. От є правильна думка, це ваша думка, і неправильна думка – це її або когось іншого.
Угу.
Якщо з вами хтось не згоден, ви все рівно будете доказувати, що ваша точка зору правильна. Ви лідер. Далі. Як бізнес-партнери ви непогані, вам легко вдається зробити якісь справи, якісь питання вирішити разом. І що мені не подобається, друге, що мені не подобається у ваших стосунках, це бачення якоїсь ситуації.
Угу.
Тобто бачення, ну ви ситуацію по-своєму бачите якусь, вона по-своєму. І за цього виникають конфлікти на рівному місці і миритесь швидко. Часті конфлікти, миритесь швидко. Життєві цінності співпадають в більшості, непогано. Але все рівно я кажу, що для створення сім'ї ці двоє не гармонійні між собою, краще пошукати ще. Співпало чи не співпало?
Угу. Скажу чесно, так, співпало.
Угу. А хочете, я вам скину свій Instargam і YouTube, ви подивитесь, що там у мене за контент.
Instargam в мене немає, але можете кидати TikTok, якщо є по TikTok.
Угу. О, точно, TikTok теж є. TikTok, але я забув, зараз скажу. По-моєму, так само називається. Зараз 5 сек. Да, так само. Зараз напишу.
Ви сімейний психолог або по астрології, так?
Ні.
Відноситесь?
Я не вірю в астрологію, циганам,
Ні?
Ко мне приехал кассист Клименко приехал и Смирнов.
нумерологію не вірю взагалі. І...
И они начали мне говорить, что вот давайте завтра подписываем соглашение, приносят соглашение.
Так, зараз, зараз, зараз.
Я начинаю смотреть соглашение, там написано, что
Да, все правильно. Отакі в мене і Instargam, і YouTube, і TikTok. Все в мене отак називається.
Угу.
Якщо хочете, можу пояснити, як це воно працює.
Зрозуміло.
Бо ніхто щось не хоче.
Кажіть, а вже ж цікаво.
Дали задню.
Дивіться. От, наприклад, наша Земля. От, наприклад, місяць.
Так. Так.
Дивлячись, де ви згодні з тим, що місяць впливає на все живе і неживе на землі? Приливи, відливи, погода, атмосферний тиск.
А вже.
Дивіться, ми з вами на 80% складаємося із води, правильно?
А вже ж.
Якщо місяць впливає на приливи та відливи, то чому він на нас не може впливати, якщо ми на 80% складаємося із води, правильно?
Угу.
І тому, дивіться, от, наприклад, Земля, да, Земля, місяць.
Угу. Логічно.
У місяця траєкторія весь час змінюється. То він близько, то він далеко. О, такі справи. О, такі справи, шановні друзі, щось воно переключилось.